Українська народна казка «Як лисичка Івана-баштанника зробила царевичем». В якомусь то царстві, в якомусь государстві жив собі дуже багатий пан. От треба було тому панові наймита, нікому свиней пасти. Знайшов він убогого парубка на ім'я Іван і каже: «Як вибудеш у мене рік, дам тобі день поля на рік, а не вибудеш, то нічого не плачу». Вибув Іван рік і дали йому день поля на рік. Посію баштан, вирішив він, і відтоді його прозвали Іван Баштанник. Та нічим було йому зорати землю. Пішов він до пана, і той зглянувся та зорав йому поле. І вродив же той баштан. Кавуни от такі, а дині от такі. Поставив собі Іван курінь серед баштана та й живе там, стереже. Та тільки-но стали достигати дині, помічає він, що хтось їх краде. Однієї ночі він підкрався тихесенько та й спіймав злодійку, хитру лисичку. «Ой, чоловіче голубчику, – заблагала лисичка, – не бий мене, я тобі у великій пригоді стану. Я тобі висватаю саму царівну і зроблю тебе царевичем. Іван здивувався, але подумав та й відпустив її. «Ну, гляди», – сказав він. Побігла лисичка до царя, пробилася крізь охорону, впала цареві в ноги і каже: «Царю, государю, прийшла я з недоброю вістю. Була я у змія, хвалився він мені, що буде твоє царство воювати, і дочку твою за себе візьме». Ухопився цар за голову, бо військо його було не готове, а лисичка йому й каже: «Є в мене цар курінний, Іван Баштанник. Як віддаси за нього дочку, він тобі змія завоює». Цар подумав, подумав та й погодився. Прибігає лисичка до куреня. «Здоров, Іване Баштаннику, курінний царю. Була я в царя, за тебе царівну сватала. Як завоюєш змія, то віддасть? Ходім воювати». Іван злякався, але лисичка його вмовила: «Мене слухай, все гаразд буде». Коли назустріч їм їде змій у золотій колясці, так і сипле іскрами.
Ти, каже лисичка Іванові, постій тут під копицею, а я побіжу до нього. Іван сховався, а лисичка побігла назустріч змію. Зміїку, братику, каже лисичка, біжу я до тебе з недоброю вістю. Їде на тебе цар війною. Віддай он тому чоловікові під копицею все своє, а сам оберись у його одежу та й тікай. Змій злякався, швидко передягнувся і втік. А Іван убрався в золоту одежу і став справжнім царевичем. Приїхали вони до царя. Цар зрадів, що змія переможено, і з радістю віддав свою доньку за Івана Царевича. А через тиждень і весілля справили. І я там був, мед вино пив, у роті не було, а по бороді текло.